Ще досі не можу звикнути. Я їй відправила скріншот з указу президента. Вона ніяк не відреагувала. Говорю, а сльози нагортаються. Три роки я виношувала цю ідею.
Ваш улюблений танець за весь цей час?
Ну, він настільки складний, що ми його маємо готувати цілий рік. Часто доводилося з температурою під сорок виходити.
Угу. Щоб досконало займатися балетом, треба ним практично жити. Граційні балетні па, а за ними колосальна праця. Ця дівчина розвинула балет у Рівному настільки, що нещодавно отримала за це від президента звання «Заслужений діяч мистецтв України». Сьогодні у «Талановитих» керівниця зразкового ансамблю класичного танцю «Флеш» Дарина Гриценюк. Вітаю вас, пані Дарино.
Вітаю.
Е, і відразу від всієї команди ITV Media Group вітаємо зі цим званням. Досить почесне, високе, і тому перше питання, зрозуміло, буде, як відчуття в новому такому амплуа.
Спасибі вам за вітання. Я, мабуть, ще досі не можу звикнути <laughs> до цієї новини. Мені дуже приємно, що моя праця винагороджена.
А кому першому розповіли про це, от коли дізналися? От хто із рідних, напевно, що перший <laughs> дізнався?
Ну, скажімо, найпершим про це дізнався директор міського палацу культури.
Угу.
<laughs> З ним першим я поділилася. А далі це була моя мама, я їй відправила скріншот з інтернету, з указу президента. Вона ніяк не відреагувала, <laughs> мене це так обурило. двадцять хвилин пройшло, а від мами жодної реакції. І тут я їй телефоную, а вона каже, а я вже планую святкування.
Ага. Ну і там вже список продуктів, зрозуміло, що ж.
Так.
Ну, при такій події, такій нагороді відразу, мені здається, згадуються люди, яким хочеться сказати спасибі за це. Чи є у вас такий певний умовний список?
Цей список досить великий, і я дуже хвилююся, чи нікого не забуду, тому що якби не ці всі люди, які поруч зі мною щодня, щодня, наголошую, всього би цього не сталося. В першу чергу це мої вихованці. <laughs> Говорю, а сльози нагортаються, тому що ці діти – це частинка мене. Так само це мій синочок, який також став учасником багатьох моїх проєктів. І я цим пишаюся, і він цим пишається. І це також мої батьки, це батьки моїх дітей. Ну і, звісно, це люди, які є режисерами, є е, Тими, хто планує заходи, хто запрошує мене у ці заходи. І я, мабуть, тут назву е, цих людей і хотілося б, мабуть, в першу чергу все-таки назвати вчителів, які привели мене в цей світ, в світ танцю. Це моя перша вчителька танцю Євгенія Жемчугова. Це також завідуючий кафедри хореографії Володимир Годовський. Це моя викладачка на кафедрі Валентина Пуйова, яка закохала мене остаточно в балет. Це також, вже повторююся, режисери, це і Юрій Ширко, і Таніна Позняк, і Андрій Окладов, і міське управління культури, і обласне управління культури. Адже дякуючи їм, я можу показувати свою роботу,
І де би я не був, і серцем, і душею, я залишаюся завжди з країною моєю. Край неба, неба, край, моя країна.
Роду наш красний, роду наш прекрасний, не цураймося, признаваймося.
тому що мій колектив бере участь у всіх міських та обласних заходах, і ми цим дуже пишаємося. Варто також згадати і Оксану Ігас, яка також є режисеркою багатьох проєктів, і особисто уже і друзів моїх, це і Мирослава Толочик в складі «Лісової пісні», і Юлія Окладова, тому що разом з ними ми робили вистави, і Анастасія Янцур. За нашими спинами уже такий значний доробок. <laughs> Говорю, а нагортаються сльози. Це і вистава «Оскар і рожева пані», і моновистава «Світло душі», і Астор П'яццолла е, про танго. Це все заходи, які робилися з філармонією. Е, Також варто сказати, що великим, мабуть, поштовхом до реалізації, можливо, мене була вистава «Танго-бар».
яку режисерував і планував Роман Гриценюк, і в якій я взяла участь як головна героїня. Ну і далі це доробок значний вже мій, моїх особистих постановок. Це вистава «Лускунчик». На, на жаль, з війною музика Чайковського заборонена, і, можливо, з одного боку, я й вважаю, що це є значним поштовхом для нас, для українських митців, шукати щось нове, шукати справді українські наші рідні доробки, і саме і класичні доробки, ну і, звісно, робити щось нове. І це сприяло тому, що три роки я виношувала цю ідею. Вона зі мною поїхала до Польщі з часу повномасштабного вторгнення. Я була чотири місяці з синочком в Польщі. І по завершенню, ну, ще, мабуть, рік добре я збирала матеріал, збирала інформацію і таки змогла здійснити свою мрію, поставити свою власну авторську виставу «Русальний тиждень. Загублена душа»,
Я ж полечу світом та й небесами.
яка три рази показувалася в місті, мала шалений успіх, і ще досі запитують, коли буде повтор.
Угу. А буде?
Планую, що буде. Хотілося б, звісно, щось нове внести у виставу.
Угу.
Можливо, <laughs> як мої учні кажуть, <laughs> «Мавка два», наприклад.
Угу.
Звісно, потім цей такий великий пласт роботи мав свій виштовх. Нас запросили взяти участь у проєкті Authentics Music.
Чом дубочок сухий не зелений, чом хлопчина сумний не веселий, о, як мені весело моботи, люблю дівико, не можу забути.
Це рівняни, які створили гурт на основі фольклорних різних і інструментів, і нашого поліського, поліського, нашої поліської музики. Саме цю музику ми використовували у своїй виставі.
І разом з ними спільно зробили ще один проєкт, такий, який відбувся у філармонії, вже разом з ними під живе виконання їхніх пісень.
Клас.
Вершиною зараз цього всього стало те, що мене запросили у драмтеатр стати балетмейстером
Угу.
вистави <laughs> «Лісова пісня» Лесі Українки.
Клас. Ну, бачите, так стрімко крокуєте до вершини. Як бачимо, за цим стоїть дуже багато людей, за цим званням. Але я би хотіла зараз почути три причини, за що є любити класичні танці. Ну, сто відсотків у вас їх більше, але виберіть, будь ласка, три.
Ну, найперше, це фізична форма.
Угу.
Дуже класно відчувати втому після заняття, але втому, яка підносить, яка от тебе окрилює. Друга – це все-таки класична музика, тому що вона відкриває якісь такі в мозку нашому щілинки, які провокують, мабуть, до творчості, до якогось такого піднесеного стану.
Угу.
Ну, а третє – це, мабуть, почуття, тому що в балеті можна показати всі емоції від радості до гніву, до, ну, <laughs> таке слово, але і до смерті, тому що героя веде все життя від народження до його якоїсь, можливо, такої душевної, душевного пошуку, до стимулу творити, жити і сприяти своєму розвитку.
Угу. Угу. Ну, ви згадали про фізичну форму, і дуже часто балерин якраз асоціюють з тим, що вони такі легкі, невагомі, практично як пір'їнки. І кажуть, що цьому всьому така, є такий поштовх в дієтах. Чи дійсно це так? Чи користуються цим в флеші? <laughs> Чи там балеринки маленькі від найменших вже там якось контролюються?
Ну, скажімо так, я дуже радію з того, що нарешті відходимо ми від цих стереотипів. Ми все-таки орієнтуємося зараз на Америку, на Європу, і е, саме там е, всі за здоровий спосіб життя і за здорове фізичне тіло.
Угу. Що ж, тоді наступне запитання буде таке. Вам подобається більше танцювати самій чи навчати когось, щоб вони вміли досконало танцювати?
Це складне запитання для мене, тому що іноді мені доводиться поєднувати і одне, і друге в одному заході, і це є дуже складно контролювати і дітей, і контролювати себе, і налаштовувати себе емоційно на те, щоб війти в роль. Ну, але я не готова <laughs> зараз відмовитись ні від одного, ні від іншого. Мені і одне, і інше приносить задоволення. Єдине, що хочу сказати, що е, я завжди хвилююся. Неважливо, чи це я маю вийти на сцену, чи це мають вийти діти мої на сцену. Іноді настільки хвилююся за дітей, що можу сама стоячи відтанцювати замість них і тільки відчуваю, як по спині така, такий струмочок поту <laughs> стікає від хвилювання.
Угу. За цей час, і ви згадували вже про це раніше, багато було вистав, виступів різноманітних і вас, і ваших вихованців, але ваш улюблений танець за весь цей час який?
Ну, нехай буде Духаст під Рамштайн.
Угу.
Ми танцювали, ми танцювали його з партнером.
Неочікувано.
Так, це такий рок. І я в пачці на пуантах, але, ну, мабуть, цей номер дав такий результат успішний. Про нас заговорили як про пару, яка виконує різні такі, ми говоримо exhibition dance, це показові виступи з різними підтримками.
Угу.
І після того ми взяли декілька уроків з київськими хореографами, які також нам поставили ще складніший номер. Ну, він настільки складний, що ми його, мабуть, маємо готувати цілий рік для того, щоб показати так, як він має виглядати от в результаті якісно.
А чим, на вашу думку, вихованці класичної школи, такої балету, відрізняються від сучасників? Тобто, от, якщо поставити вашу вихованку в пуантах і в пачці, і когось, наприклад, з джазу чи там якогось хіп-хопу, чи можна буде відрізнити якось психологічно по рухах і так далі, що от це різне?
Я думаю, що так. <laughs> Сама постава і в першу чергу це манера. Балет – це манера. І навіть неважливо, чи в пуантах, чи без пуантів. Це ручки, це шийка, це спинка, це ніжки.
Угу. А які правила мають виконувати ваші діти, аби залишатися в балетній школі і гарно все виконувати?
Ви знаєте, я, мабуть, досить багато дозволяю своїм учням.
Ви лояльний такий викладач, так?
Так, але ну, часто вони мені кажуть, що я до них строга.
Угу.
Ну, по-іншому не виходить, тому що це складна робота, це дуже складна робота над собою. Ну, найперше, мабуть, не пропускати репетиції і завжди пам'ятати, що від тебе залежить не лише керівник, а й весь колектив.
Угу.
Тому, ну, такі, скажімо, речі, як мене не буде на концерті, <laughs> я зовсім не вітаю. І я знаю, що багато моїх учнів, і я сама, і мій син, і нам часто доводилося з температурою під сорок виходити і йти працювати.
Угу. Така реальність.
Так.
Угу. А коли, наприклад, ваша учениць, учениця ваша чи учень говорить, що все, мені набридло, я не хочу. Чи маєте ви якісь от такі фрази, які вони, щоб переконати залишитись? І чи переконуєте?
Е, найперше, що я подумала, можливо, не варто переконувати, тому що я вважаю, в кожної людини є свій вибір.
Угу.
І, ну, примушувати навмисне, мабуть, немає сенсу. Якщо людина горить, якщо вона хоче цього, то, не зважаючи ні на що, буде працювати. Хоча багато буває таких запитань, от ми не хочемо, часто ці запитання виходять від батьків, а там дитина жаліється, що важко, втомлюється, що всі от збираються гуляти чи лягають спати, вже нам треба йти на репетиції. Е, я вважаю, що тут все-таки потрібно розмовляти з батьками в першу чергу і говорити про те, що всі люди втомлюються, і навіть дорослим людям буває лінь і важко, і не хочеться, але все-таки батьки мають право і можуть трішечки тримати дитину в тонусі.
Угу. Угу.
Ну, скажімо, якби моя мама, можливо, не наполягла на тому, щоб я все-таки танцювала, то не було б цього мого шляху.
Кажуть, щоб досконало займатися балетом, треба ним практично жити.
Так.
Чи погоджуєтесь ви з тим?
Так. Потрібно жити, цікавитися інформацією, цікавитися людьми балетними, читати, дивитися. Зараз дуже багато є і старих різних записів, і дуже багато зараз балет розвивається настільки, він, ну, просто, мені здається, стає таким конкурентном, конкурентом до сучасного мистецтва, тому що вносить в себе і різні е, стилі, і, і пілатес, і психологію, і ту саму дієтологію.
Угу.
Ну, е, мені здається, прямо це ціле якесь мистецтво.
Угу. А якби ви в цьому мистецтві могли одну річ змінити, що би це було?
Ой, ну навіть і не знаю.
Ну, є щось, що не подобається.
Якщо...
Ну, от, е, там за змахом чарівної палички оп, і це зникло або змінилось там, що тепер всі вчасно приходять на репетицію, наприклад.
Ну, мабуть, більше партнерів, більше хлопчиків.
Ага, хлопчики. А, до речі, цікава така тема, тому що е, так якось чомусь асоціюють балет більше з дівчачим заняттям. Е, чи є якісь зміни в тому, як виховувати дівчаток, а як хлопчиків в балетному мистецтві?
Є, тому що і рухи розраховані на те, що хлопці більш технічні, вони мають більшу силу в ногах, вони мають високий стрибок, тому, відповідно, вони мають бути фізично досить сильними.
Угу.
І піднімати партнерку – це теж неабияка наука.
Ну, бо я хотіла би згадати про те, що ваші вихованці дуже успішно з цим справляються, отримують перемоги на паркетах Франції, Ізраїлю, України, інших різних країн. Цей перелік можна продовжувати, але питання моє таке: якою перемогою найбільше пишаєтесь серед всіх? Ну, от вона вам якось так запам'яталась, можливо, навіть не з точки зору, там, що там перше місце, як, можливо, щось таке душевне, моральне.
Е, я дам відповідь. Це, це швидше не конкурс, це був фестиваль, який ось проходив нещодавно в жовтні у Івано-Франківську.
Угу.
Це була досить знакова подія для нас і взагалі, я вважаю, для всього українського балету, тому що з десяти міст України зібралося чотирнадцять колективів, саме балетних, які показували зразки світового балету і авторські також роботи свої. І це було досить знаково познайомитися, побачити інших дітей, побачити колективи, як вони працюють. Це був не тільки фестиваль от саме номерів, це були і майстер-класи. Ну і для нас це був великий досвід. Бачу по дітях, що вони приїхали досить натхненні.
Угу. Ну, ви їх багато просто навчаєте, але я впевнена, що не менше вони дають і вам. Тому хотілося б запитати, що такого цінного ви за цей час, за десять років флешу, отримали від них?
Це правда, я вчуся разом з ними. Тому що, розбираючи нову варіацію чи готуючи новий ансамблевий номер, я так само знаходжу, шукаю, навчаюся. І це дуже класно, тому що в нас є така тісна взаємодія і співпраця один з одним. Ну і, звісно, діти – це такий ковток емоцій <laughs> якихось, з ними ніколи не скучно. Вони заряджають, і я вчуся від них, бо вони молоді, <laughs> безпосередні, активні, і вони мене провокують робити щось нове, шукати для них нові ідеї, нові постановки.
Угу.
Так,
А чи є у вас якийсь такий певний життєвий девіз, з яким ідете, його переносите деколи на те, чим займаєтесь і з ким займаєтесь?
ну, скажімо так, живіть з мрією і прийде до вас успіх.
Гарно. І тоді наостанок таке більш відверте запитання. Що насправді робить вас щасливого? Є такі речі?
Ви знаєте, я намагаюся шукати от тепер і зараз якусь приємність для себе. Чи це погода, як вчора сніг, чи це якась книга, яка потрапляє до рук, чи, можливо, навіть пісня. Звісно, радію успіхам своїх дітей, і це, мабуть, найперше.
Це класно, тому що наостанок ви закінчили не своїм першим успіхом, який от я зверху згадувала, а якраз тим, чим горите. І я думаю, саме через це звання цілком заслужене. Я вас ще раз вітаю, бажаю іти далі до вершин, до якихось таких внутрішніх мрій.
Дякую.
Ну а вашим вихованцям бажаю все більше і більше якось нас радувати на рівненських сценах і, я сподіваюся, світових теж.
<laughs> Дякуємо.
А я нагадаю, що сьогодні у «Талановитих» була керівниця зразкового ансамблю класичного танцю «Флеш» Дарина Гриценюк. Мене звати Оля Добреля. До зустрічі на ITV Media Group.